Всім привіт, друзі! Сховаємо з вами від такого палючого вечірнього сонця. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, от скільки треба потратити часу, сил і так далі, щоб заробити свої перші 100 тисяч на вирощуванні. І мова буде йти не тоді, коли у вас вже все налаштовано, у вас вже там є якісь скважини, там, капельні поливи, зрошення. Так. Ну, ми будемо розглядати такий, знаєте, формат мінімальних затрат, самих мінімальних, коли ви, коротше, прийшли сюди голі й босі, да, у вас ще нема нічого абсолютно. Будемо говорити, в принципі, думаю, про овочі. Це така сама швидка тема, в якій можна буде хоч щось заробити, тому що якщо брати там ту саму полуницю, лохину, ну, всі різні ці ягідні там культури, то там треба все-таки чекати. І з цього всього, що я в трьох словах перечислив, то, ну, полуницю прийдеться, мені здається, чекати найменше. Но, якби полуниця — це така історія, от, все-таки це інвестиція. Ви інвестуєте в майбутнє. Ви сьогодні садите і через рік ви будете тільки, наприклад, збирати ягоду, там, займатися якимись саджанцями. По суті, це не такі великі вкладення, якщо з розумом до цього підійти. Але ми зараз говоримо, я думаю, все-таки більше про овочі, тому що овочами займається, я думаю, більшість любителів, таких як ми, наприклад, там, дачників, огородників. І яка картина на базарі? Ну, десь відсотків 70, може 60 продавців — це всі продавці, хто там просто лишнє продає. Їх такого не було, там такої прямої думки, от щось посажу, а на той рік буду продавати. Там, чи посажу в цьому році більше, щоб на базар поїздити. Ні, там теж такі є. Ну, в процентному співвідношенні таких от прям ветеранів, базарів, цих всіх їх не так багато. На своїй пам'яті я знаю людей, може, 3-4. Ну, враховуючи також, напевно, нас. Це із таких, ну, знайомих, там, сусідів, хто так їздить, щось продає і на цьому заробляє. Ми будемо розглядати такий формат більш Полісся, відкрите вирощування. Не буде у вас ні теплиць, нічого, ви просто такі от голі й босі прокинулися в лютому, у вас там є якісь певні, хай там пару десятків тисяч гривень, не то щоб лишні може, но ви готові там щось, якісь там мінімальні затрати вкласти, щоб потім літом якісь продажі мати на базарі, наприклад. Ну, я отак от спостерігаю, там, ну, таким ярким прикладом, напевно, тітка є, тому що, ну, їй там взагалі копієчна тема, їй ні полива, нічого немає, агроволокна мінімальна кількість, то вона в основному займається більш все-таки овочами, бо при такому підході, ну, небагато там іде вкладень.
По культурам, в принципі, нема смислу великого розписувати, кожного це буде своя культура, кожен буде дивитися по регіону своєму, що краще продається, що перспективніше вирощувати. В нашому регіоні, наприклад, це може бути по овочам картопля молода, ті самі помідори, перець. Непогано буває, якщо знайти десь нормальних покупців, адекватних, і якось себе правильно подати, можна і на чеснику непогані гроші заробити, якщо його не так, ну, не тонни, наприклад. Да, там. Тобто чесничком можна, така ціна достойна по регіону буває, якщо буває ще й дефіцит навіть є. Ну, залежить багато чого ще від сезону. Ну, із овочів ще таки кукурудза солодка теж непогано заходить, прям беруть. Так що ви вже уж самі там визначитесь, що у вас там краще буде йти. Я зараз просто дам такий посил. Все-таки я б якби починав би, то я б не робив би ставку на якусь одну культуру, яка, наприклад, в цьому сезоні там продається по гарній ціні. Тому що висока ймовірність того, що, наприклад, всі насадять, ну, більшість насадить цієї культури більше, і на той рік, ну, може бути просто просадка по ціні. Взагалі за ціну, от, що на це впливає, я запишу окремі відео, поділюсь своїми спостереженнями за 10 років, навіть вже більше, скільки я продаю. Я думаю, буде цікаво послухати саме таким от новачкам, які от тільки от, ну, там декілька років вирощують на продаж. Тому по культурам самі визначаємося. Сезон починається здебільшого, це, якщо це овочі, ну, з лютим місяцем це висаджувати перець треба в касети, а потім помідори треба теж у березні вже, тобто ходьба біля розсади. Якщо ви починаєте, крайне не рекомендую купувати розсаду. Крайне не рекомендую, тому що можете просто купити не там, де треба, не те, що треба, і на виході у вас врожай буде мінімальний. Все-таки краще от шукати на Ютубі якісь канали, де якісь є огляди по сортам, які ви плануєте вирощувати, що краще там по смаковим якостям і так далі, і самому це все робити. Тут невеликі вкладення у вас будуть, але я скажу так, по розсаді от часу трохи треба буде виділити, тому що посіяти касети — це одне, там чи пікірувати ті самі помідори в парник, там, чи перець, а от доглядати ну, теж кусок роботи. От сезон рано починається овочевий, здебільшого. Ну, можна там щось весною сіяти, але я цих рекомендацій не даю, я все-таки говорю за сезон літо-осінь. Весною я не такий є спеціаліст, ну, мене продаж особо таких весною немає. То там уже по ситуації. То в будь-якому випадку у вас почнеться от це все із кінця зими. Потім у вас буде наступна фаза, це десь кінець весни, якщо це Полісся, Травень місяць насичений, можете готуватися там кінець квітня, ну, по-різному, але здебільшого травень місяць на Поліссі. Якщо це південніше, то буде раніше. Ну і що потім починається? Потім починається саме веселе. Це паралельно і врожай треба буде вже копати, збирати, і паралельно треба ще буде доглядати за деякими культурами, я б сказав би. А сажу чухмару, тому що комари трохи кусають, все-таки у нас на Поліссі трохи їх є. І до чого ми приходимо? Ми приходимо до того, що за сезон, в принципі, 100 тисяч, я б сказав би, реально заробити. Поначалу це було туго, справді було туго. Там, помню, як я починав. Ну і давайте я в долари буду переводити, щоб от просто співвідношення до курсу було. А 100 тисяч зараз це буде, ну, чуть менше, ніж 2,5 тисячі доларів. Це буде 100 тисяч. Колишні 100 тисяч ми не чіпаємо, тому що це, якщо по курсу перевести, то це буде набагато більше. Тобто ми беремо, давайте навіть переформулюємо відео, а скільки треба часу, щоб заробити 2,5 тисячі доларів, да? Тому що це така от сума, цифра, вона вроді би і невелика, але вроді би вона і така, знаєте, і не мала, я б сказав, для пересічного громадянина України. Скажімо на секундочку чесно, тому що, враховуючи, я дивлюсь які пенсії мінімальні, там зарплати, і розумію, що от для більшої половини населення 100 тисяч заробити за сезон – це, ну, непоганий додаток до сімейного бюджету. То якщо згадувати колись от свої продажі, да, то со скрипом воно спочатку 500 доларів було, потім якось вийшло 700 доларів, потім ми вийшли там і 1000 доларів, 1500 доларів, потім вже ми почали виходити такі от, ну, симпатичні цифри, там було, за сезон я так сидів, рахував і 4 тисячі, і 5 тисяч, но це було, звісно, на піку наших можливостей, тому що до чого я прийшов, в принципі, за от цей такий довготривалий час вирощування, да, на продаж. Сволочі. На рибі нема на посидіти нормально, і тут нема на сховатись в помідорах. На сонці просто була б експозиція інша, мене б засвічував сильно. То комарі просто такі, це самочки ще вилупилися, сволочі. Заїдають просто не можна. Треба все-таки розтягувати сезон максимально. Якщо ви хочете заробити цей сезон, ну, нормально, то треба його розтягнути як можна сильніше. Сюди треба вписувати якісь ранні овочі, які ви будете вирощувати, потім основне це там липень, наприклад, серпень продаж там одні овочі, і щось треба все-таки, я дивлюсь, продавати ще десь у жовтні місяці. Ну, в нашому випадку це є тепличка і будуть помідори, наприклад, якщо вони ще доживуть до того моменту, не буде ранніх заморозків. А потім ми всі знаємо з вами чудово, що піднімається дуже різко ціна. Так що перша така рекомендація – це просто от максимально розтягнути сезон. Друга така рекомендація Це треба просто визначитися по всім культурам. Продати можна абсолютно, ну, на всьому можна заробляти, навіть можна заробити якусь моркву посадити, там, да, там, ну, що-небудь. І все воно буде братися, люди будуть брати, нікуди вони не дінуться. Тут питання в іншому, співвідношення ваших сил, часу і на виході чистого доходу. Тому що, наприклад, сотка помідорів, вона може дати більшу віддачу, непогана ціна, ви заробите там по чистому доходу більше. Наприклад, чи ви будете морочитися із соткою моркви. Розумієте, про що я? Тому ми для себе виділили таких от 5 культур, які дійсно непогано заробляють в відкритому вирощуванні в умовах Полісся. Треба ж розуміти, що в цьому відео мова більше йде все-таки за сім'ю, за заробіток сім'ї. Ні, можна би одному це все було б тягнути, робити, але більш всього, що в хаті б повішалися б миші, паутиня була б така, що я не знаю, хата була б не прибрана, в дворі я боюсь уявити, що було б. Тобто у вас весь тупо час ішов би на це вирощування, на продажі, і вам би не було б навіть коли нормально помитися. І я не шучу. Тому все-таки я розглядаю більш такий адекватний підхід в плані все-таки вирощування сім'єю. Третє, все-таки площу треба садити, я думаю, не маленьку. Я думаю, десь по моїм прикидкам, щоб не збрехати, ну, соток 25-30 треба садити. Різного причому, щоб було асорті по товару. Ну, в якихось 5 культур можете впиратися. Це, я думаю, все-таки така буде золота середина. І багато що залежить все-таки від врожайності землі. Тому що на одній ділянці, наприклад, ось часник вродив, да, а на іншій ділянці вроді би поруч все. Часник там, ну, фракція вже менше, вже буде на сотку менше кілограмів. Тобто треба це враховувати. Тобто, якщо от без вкладень, без нічого, не підготовлена ділянка толком, все там, ну, коротше, ну, соток 25-30, ну, може навіть трошки і більше. Ну, багато що буде вже ж впиратися в ціни по регіону. Тобто, ну, це великий шматок роботи, я б сказав би. Давайте будемо з вами реалістами, тому що все-таки вирощувати на продаж у відкритому вирощуванні, да ще якщо всіх вродило, сезонна ціна така середня, не висока і не мала, то, ну, 100 тисяч заробити буде нелегко. Хтось скаже, от, так я на роботу лучше пойду. А що ти думаєш, що тебе там в районному центрі зараз робота така буде класна? Ким? Продавцем в магазині чи в якомусь там кабаку? Що там ще зараз є модне таке?
Де зараз заводи якісь є, їх немає. Державна структура, так там зараз свої люди сидять. Якщо, ну, кльова, прикольна робота, де і платять непогано, і вроді би не перетруждається, та там вже та робота, знаєте, в спадок передається. Тобто зараз, ну, такий ринок праці в Україні, що особо дітись немає куди. Платять там ті самі там 8, 9, може 10 тисяч, а на руки вийде, може, ще менше чистими. Ми не говоримо зараз за крупні міста, ми говоримо зараз все-таки за більшість населення, це районні центри, села і так далі. Тобто, ну, Україна — це не Київ, не Одеса і не Дніпропетровська, це все-таки буде більше, мені здається, міст. Тому ми говоримо все-таки за більшість. То, ну, там на виході є, що ж, ну, я ж знаю, що, ну, люди ось ходять там з дня в день, ну, то ви будете це саме заробляти в себе в плані вирощування просто на своїх умовах. Може, у вас буде якась робота, ви будете просто паралельно цим займатися і буде додатковий дохід. Но я прийшов до того, що навіть якщо гроші невеликі на вирощування, все-таки вони на твоїх умовах і це додаткове джерело доходу. Тому 100 тисяч заробити тут можна. Но у відкритому вирощуванні просто на це прийдеться потратити трошки більше часу, особливо на стартовому етапі. Уже коли все налагоджено, вже ви знаєте, що за чим, які фунгіциди, добрива, все там і так далі, то це робиться просто простіше, менше сил затрачується і так далі. За моїми підрахунками, за 4 місяці, за 5 місяців, в принципі, можна заробити 100 тисяч на вирощуванні. Виходить, ну, на цьому всьому, ну, відкритому вирощуванні на Поліссі мається на увазі. Якщо взяти там 5 місяців, да поділити, точніше 100 тисяч поділити на 5 місяців, виходить 20 тисяч гривень за місяць. Ну і плюс, візьміть, навіть розкидати на 12 місяців, там виходить сума десь щось 8 з копійками. Можна, в принципі, не то щоб гордитися цією сумою, але я вважаю, що це непоганий результат. Тобто, якщо вам протягом десь декількох років, там, перший, другий, третій, як ви почали, ви вже виходите там ті самі 100 тисяч, може і більше, може навіть трошки менше не дотягуєте, я вважаю, що це крутий результат. В таких умовах, ну, де погода там постійно змінюється, є якісь ризики втратити там і так далі, но я вважаю, що це непогано. Я вважаю, що це крутий результат. Тому тут просто треба зловити золоту середину. От для мене зараз вирощування все-таки останній рік хобі, одне із направлень, де я маю додатковий дохід, і по цій причині я там і відео записую, і щось там продаю, батькам допомагаю. Тобто мене зараз немає такого, знаєте, що я там all-in поставив, там, наприклад, на все, да, там на полуницю там, чи ще на щось. Ні, я міг би там тією самою полуницею займатися, там, в великих об'ємах. Просто що, ну, мені просто так зараз комфортно, як є на даний момент. Якщо щось зміниться, ну, будемо якісь зміни в своєму житті проводити. Тому які підсумки цього відео? Вони достатньо такі прості.
В перші декілька років 100 тисяч на вирощування, особливо в відкритому вирощуванні, заробити можна. Це не є якоюсь такою великою таємницею, це не є якимось чимось таким подвигом Геракла там і так далі, но буде нелегко. Оце все, що я вам можу сказати на завершення цього відео, що буде дійсно нелегко. Мається на увазі в плані овочів. Якщо, наприклад, ми взяли би ту саму полуницю по ягоді, понятно, що це було б швидше. Но там трошки інше вкладення, і все-таки це трошки інша тема для дискусії. Ми говоримо сьогодні більш за овочі. Ні, можна і за полуницю було б говорити, але ми будемо за це, як би сказати, знімати окреме відео. Тому я вважаю, що ну, все-таки воно має право на життя, особливо в теперішніх умовах, які склалися. Я не думаю, що зараз отак от десь щось тебе десь там з вулиці підберуть на круту роботу, і чи ти там сходу зараз тебе зайде бізнес офігенний, де ти там будеш тако, знаєте, долари уверх подкидувати і казати, о, ж яких багато. Ну, в більшості це, напевно, недоступно, і це може тільки зробити там декілька відсотків. Декілька відсотків — це не все населення України. Тому місія цього відео було просто дійсно поділитися, розповісти, що да, можливо, дохід якийсь мати, якісь овочі ще в себе на стіл, ну і так далі, друзі. Ну, а ви можете свої думки писати в коментарях і так далі. Ну, а мені вже, як по класиці, пора бігти, тому що є ще певна робота на сьогодні.